Продовжуємо розглядати завдання НМТ 2024 року і розглянемо шосте завдання. Нам треба розв'язати нерівність. Будь-яка нерівність розв'язується за правилами, лінійна нерівність у нас тут розв'язується за правилами такими. Ми з вами повинні перенести доданок мінус 54 із лівої частини у праву частину нерівності, змінивши його знак на протилежний. Тобто, коли перенесемо цей доданок нерівності, отримаємо 0,2х менше, ніж 54. Далі поділимо обидві частини нерівності на 0,2. Тут треба пам'ятати ще одне правило. Якщо обидві частини нерівності помножити або поділити на одне і те саме додатне число, то знак нерівності не змінюється. Коли ми ділимо на додатне число, знак нерівності залишається той самий. Х менше за 54 поділено на 0,2. Як поділити 54 на 0,2? Щоб поділити на десятковий дріб, нам слід змістити кому так, щоб ділили на ціле число. Якщо ми в першого числа змістили кому на одну цифру праворуч, то і в другого числа зміщаємо кому також на одну цифру праворуч. Тобто отримаємо в результаті зміщення коми 54 і додається, тут ще додається ще 0. Тобто буде 540. І 540 ділимо на 2. 540 поділити на 2 маємо 270, тому х менше, ніж 270. Який з даних проміжків правильний? 270 у нас є в відповіді А і відповіді Б. Який з цих проміжків правильний? Х менше за 270 – це означає, що всі числа, які ми будемо брати, вони будуть менші, ніж число 270. Саме число не включаємо в проміжок, тому треба використовувати круглу дужку і в цьому, і в цьому випадку кругла дужка. Менші числа знаходяться лівіше від даного числа, тобто ті, які знаходяться в цій частині числової прямої. А ліворуч від нуля знаходяться всі від'ємні числа. Тобто ми беремо всі від'ємні числа до 270. Отже, правильна відповідь від мінус нескінченності до числа 270, не включаючи в круглій дужці, тобто відповідь А.
Розглянемо наступне завдання. Завдання номер 7. На рисунку нам зображено графік функції деякої y дорівнює f від x. Ця функція визначена на проміжку від 1 до 8. Визначена – це значить, ми бачимо, як поводить себе ця функція на цьому проміжку. І нам треба встановити, скільки нулів ця функція має на заданому проміжку. Давайте нагадаємо, що таке нулі функції. Оскільки функція це у позначенні це у нас y, це функція. Ми кажемо значення функції або просто функція. X – це аргумент функції, те, від чого залежить функція. Тому нуль функції – це значить, коли функція дорівнює нулю. Отже, y дорівнює нулю. Де ті точки, там, де y дорівнює нулю? Це всі точки, які знаходяться на осі x. В цих точках y дорівнює нулю. Ну і тепер очевидно, що якщо нам кажуть про нуль функції, ось графік нашої функції і одна єдина точка, в якій y дорівнює нулю. Іншими словами, нулі функції – це точки перетину даного графіка з віссю х. Ми бачимо, що в цій точці перетинається і тільки в одній. Тому, якщо нас питають, скільки нулів має функція, це означає, нам треба порахувати, скільки точок перетину графік має з віссю х. В даному випадку це одна точка, значить відповідь Б 1, 0. Наступне завдання. Нам треба спростити вираз і з поданих варіантів вибрати той, якому дорівнює даний вираз. Для того, щоб спростити цей вираз, спочатку розкриємо дужки. Коли розкриваються дужки, перед якими є множник, треба кожен доданок, що в дужках, множити на той доданок, що за дужками. А множимо на А, маємо А квадрат. Далі А множимо на 2Б, буде плюс 2аб. Наступні дужки. Тут у нас формула скороченого множення. Готова формула, яка є в довідникових матеріалах. Ми її пам'ятаємо, якщо не пам'ятаємо, переписуємо, дивимося, переписуємо. Формула розкривається за таким правилом. Це буде квадрат першого доданку плюс подвоєний добуток першого і другого плюс квадрат другого доданку. Але перед цією формулою у нас, перед цим виразом, стоїть знак мінус. Якщо стоїть знак мінус перед виразом, значить ми цей вираз, який ми розкрили за формулою, візьмемо в дужки і перед ним маємо знак мінус. Тому тепер треба розкрити ось оці другі дужки, які ми отримали, за правилом, перед якими стоїть знак мінус. Перший вираз а квадрат плюс 2аб перепишемо, а другий вираз перепишемо з протилежними знаками. Розкриваємо дужки за таким правилом. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус, нам треба прибрати цей знак мінус, ми його не пишемо вже, ось цей знак мінус, і самі дужки. А всі доданки, що в дужках, пишемо з протилежним знаком. У дужках перше число А у нас невід'ємне. Дуже часто плутають оцей знак мінус і прираховують його до доданка А. Він невід'ємний. Перед буквою А у дужці в нас немає знака, значить він додатний. Тому при розкритті стане від'ємним, буде мінус А квадрат. Перед другим доданком у нас плюс 2аб, значить стане мінус 2аб. Ну і третій доданок також стане знаком мінус, мінус b квадрат. Далі ми бачимо, що доданки а квадрат і мінус а квадрат протилежні, вони взаємно знищуються. Так само, як і доданки 2аб і мінус 2аб. Ну і в результаті в нас залишається тільки мінус b квадрат. Дуже важливо цей мінус не загубити, бо є відповідь В правильна мінус b квадрат, а є і неправильна відповідь D, там де немає того мінуса. Отже, правильна відповідь В мінус b квадрат. Наступне завдання дев'яте, геометричне. Тут нам задано трикутник АБЦ, у якому кут Б тупий. Тупий кут – це той, який має градусну міру більшу, ніж 90 градусів. Давайте його зобразимо. Так, ось у нас трикутник АБЦ і маємо тупий кут Б. І нам треба з поданих тверджень вибрати, які є правильними. Давайте розглянемо перше. А плюс С дорівнює 90, менше, ніж 90 градусів. Якщо у трикутнику сума кутів будь-якого трикутника, всіх кутів 180 градусів, то два інші кути, кут А плюс кут С, вони мають бути меншими, ніж 90, тому що кут Б більший за 90, оскільки кут Б у нас більший за 90, кут Б більший за 90, то щоб сума була 180 градусів, А і С кути повинні бути менші, ніж 90. Тоді рівність буде правильна і сума всіх трьох кутів буде 180 градусів. 180 градусів. Отже, перше твердження правильне, ми його обираємо. Ну і бачимо, що в варіанті відповіді, там, де перше твердження правильне, у нас усі крім В, так, містять всі ось ці варіанти відповідей. Тому перебираємо далі. Читаємо варіант 2. АБ плюс БС менше, ніж АС. Тут говориться про нерівність трикутника. Що таке АБ плюс БС? Це сума двох сторін трикутника. Але ж ми знаємо, що сума двох сторін трикутника АБ і БС, будь-яких двох сторін трикутника, завжди більша, ніж третя сторона. Завжди. Тільки так трикутник існує. Отже, якщо за правилом цим, то сума сторін АБ і БС повинна бути більша, ніж третя сторона. Будь-яка сторона трикутника менша, ніж сума двох інших, але більша за їх різницю. Ну, в даному випадку це неправильне твердження, тому ми його не обираємо. Так, ну і бачимо, що тоді у нас відпадає варіант відповіді А, бо тут міститься друге твердження, воно неправильне. Варіант відповіді В відпадає і варіант відповіді Г, бо в цих варіантах міститься друге твердження, але воно неправильне. Значить, у нас залишається або лише 1, або 1 і 3. Перевіряємо третю умову. Центр кола, описаного навколо трикутника, лежить поза його межами. Тут треба також пам'ятати, що якщо у нас є коло, і в нього вписаний трикутник, і цей трикутник у нас тупокутний, то таким чином, то центр кола, ось у нас тупий кут, він такий широкий, то центр кола буде міститися за межами трикутника. Це правило також, яке треба вивчити і пам'ятати, де знаходиться центр кола, описаного навколо тупокутного трикутника, поза цим трикутником. Значить, третє твердження також правильне, і з поданих варіантів відповідей правильна відповідь Д.